Раніше були відмовки, що конкурентні рішення на українському ринку не покривають той функціонал, який є в 1С. Але я хочу заперечити і сказати, що віднині покривають. І більше того, ми не тільки створюємо рішення, яке буде лоб в лоб конкурентам 1С, ми створюємо екосистеми. Ми створюємо це не самі, а в партнерстві з міжнародною аудиторською компанією UHI Простір, яка методологічно підтримує нас. У нас є інтеграції з Медком щодо фінансової звітності. У нас є інтеграції з СОТА вчасно стосовно електронного документообігу і підписання документів. У нас є інтеграція з YouControl для завантаження даних по контрагентам. У нас є інтеграція з SharePoint, щоб ви там могли безпечно зберігати свої файли. Ну і, звичайно, там базова історія – це про інтеграцію з клієнт-банками. Як ви можете тут побачити, перелік блоків, він доволі широкий. І крім того, ми розвиваємо цей продукт. На сьогодні кожні півроку випускається новий реліз локалізації, і на наступний реліз ми вже запланували використання Robotic Process Automation для рутинних операцій, тобто для закриття періоду, для вивірки ПДВ, для вивірки первинних документів, амортизації тощо. І ми запланували розвиток інтеграції. Єдина воркзона для документообігу – це розвиток інтеграції з вчасно з сотою по обміну документами. Наступна наша локалізація – це HR and Payroll. Фактично це функціонал там зарплати управління персоналом, але ця зарплата управління персоналом також містить інтеграцію з HRM-системою PeopleForce, яка дозволяє будувати наскрізні HR-процеси від рекрутинга, онбординг через розрахунок, кадровий облік, розрахунок зарплати, офбординг. У нас є інтеграція з Медком по звітності, у нас є інтеграція з пенсійним фондом, у нас є інтеграція з вчасно по документам кадровим, там приказ про прийом на роботу. І таким чином є інтеграція з клієнт-банками по банками по зарплатним проектам. І таким чином ви можете також спокійно використовувати це рішення і заміщати ЗУП. Крім того, є автоматизована міграція з 1С з усіх популярних платформ. І період адаптації, період навчального курсу для кадровиків і бухгалтерів, він займає всього лише 2 тижні. Тобто, з одного боку, для середнього бізнесу ви можете швидко самостійно впровадити цю історію, а з другого боку, якщо у вас великий бізнес або середній плюс, то ви можете вирішувати складні задачі з кадрового обліку та розрахунку заробітної платні.